Вогонь забирає життя. На Івано-Франківщині почастішали випадки пожеж в оселях. За минулі вихідні надзвичайники 11 разів виїжджали на виклики прикарпатців про загоряння. У них загинули троє людей. Детальніше про це далі.
У суботу близько 3-ї години ночі яремчанських рятувальників повідомили про пожежу у житловому будинку в селі Микуличин.
До місця одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця, встановили, що виникла пожежа приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано протягом години. На місці пожежі було виявлено тіла двох чоловіків 1967 та 78 років народження. До ліквідації пожежі було залучено 10 рятувальників та 2 спецавтомобілі. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються.
Також 3 грудня вогонь забрав життя ще однієї людини у місті Болехів, що на Калущині.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить перекриття житлового будинку, площа пожежі складала 50 метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1972 року народження.
Того ж дня виникла пожежа в одному із багатоквартирних будинків у місті Івано-Франківську, який розташований на вулиці Короля Данила.
Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Рятувальники не допустили поширення вогню на більш значну площу. До ліквідації цієї пожежі було залучено 12 рятувальників та 2 одиниці техніки.
Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, однак вогнеборцям довелось евакуювати 12 людей, серед яких були двоє дітей.